Є дуже багато дітей обдарованих, які приїжджають з усіх куточків нашої області і не тільки. Серед наших дітей ми шукаємо, звичайно, таланти. Тобто буквально на свят... після свята першого дзвоника ми завжди цих дітей згуртовуємо, говоримо, хто ми, представляємося, тобто робимо якби такий свого роду кастинг, що діти можуть, чим вони займалися в школі, які у них є музи... музичні. Моя така якби лекція. Е, що таке оранжирування? Шановні колеги, перш за все, я би хотів вас запитати, взагалі, хто з вам, з вас займається хоч чуть-чуть цією справою вдома? Є такі? От я знаю, що Станіслав Петрович. Є. Це вже дуже добре. Тобто колеги зрозуміють мене, я їх, тобто ми трошки поділимося якимось своїм досвідом і так далі. Е, що таке музичне оранжирування? І чим воно взагалі відрізняється, наприклад, від оркестровки? Скажіть мені, отак, давайте ми побудуємо бесіду в такій е, дискусії. Так. Як ви думаєте, чим відрізняється музичне оранжирування від оркестровки?
Ну, ну, орк- оркестровка там живі інструменти. Оркестровка живі інструменти, а аранжування вже більш такі, е, як сказати, електронні.
Так, доречно добре сказано. Тобто ми знаємо, що таке оркестровка. Це писані ноти для оркестра, так? Кожен е, інструмент має свою партію, він, звичайно, грає і так далі. Тобто метод відтворення звуку є живий інструментів з нот, хоча він може прозвучати по-різному. Це є, ми знаємо, це важка робота, це постійні репетиції і так далі. На жаль, ми сьогодні не маємо живих колективів як таких. Працювати в закладі, ви знаєте, це треба, перш за все, музичну базу мати, інструменти і так далі. Треба дітей готувати музично, щоб вони розбиралися в нотах і так далі, в динаміці, у всіх нюансах. Ми, як правило, що? Робимо свої оранжирування, тобто сідаємо за інструмент, яким ми володіємо, маємо свої вдома якісь віртуальні студії, використовуємо якісь свої особисті програми і так далі. Тобто оранжирування – це є е, творчий процес, в який людина вкладає в душу і, звичайно, має свій якийсь продукт, який він може потім виставити. Оранжирування. Наприклад, якщо в оркестровці люди грають живими інструментами, так, то тут ми використовуємо свої різні плагіни, В С Т-інструменти, свої любимі програми і так далі. Тобто ми маємо роботу звуком з тим, яким ми створимо свої фантазії на своїх треках і так далі.
Ми можемо звук що? Записувати в різних форматах, наприклад, в вав-файлах, в, в ем пе три і так далі. Ми маємо кучу інструментів ві ес ті. Різ, кожен з вас має свою портативну студію і робить свої продукти. От я би хотів, значить, давайте перш за все, які ми використовуємо програми, які сьогодні є. На сьогодні є дуже багато різних віртуальних студій. Студій. Значить, інструментів є дуже багато. Раніше, якщо ми знаємо, що ми робили, створили фонограми на різних своїх там самограйках, на професійних інструментах, які мають е, секвенсори. Ми знаємо, що це таке, це е, свого роду запись по треках, так, на кожен трек і так далі. То сьогоднішній е, світ, е, взагалі уся е, музична структура використовує різні віртуальні студії і так далі. От ми бачимо, наприклад, зразок такої студії, це досить вже професійна студія. Ми бачимо тут е, обладнання мікшери, звичайно, комп'ютер, різні, різні модулі. Ми знаємо, що таке модулі. Це інструменти, які запаковані своїми звуками, мають свої ефекти і так далі. Тобто люди використовують ті е, железяки, як кажуть на сьогодні, в рековому варіанті, які їм до вподоби і так далі. Це, звичайно, е, видатних таких е, фірм, як Roland, Korg, Yamaha, Ensoniq і так далі. Ще. Ось така портативна студія, наприклад, там в рековому варіанті, де ми бачимо е, вокальні процесори, компресори, лімітери і, і різні е, е, значить, е, інструменти. От, от такий варіант студії, домашньої, домашньої студії ми бачимо. Це, перш за все, хороші монітори, з яких йде хороший якісний звук, мідіоклавіатура і, звичайно, преамп, там компресор, мікшер, ну і е, комп'ютер. От ще один варіант міді-клавіатури фірми Korg. Фірма Akai. Тобто міді-клавіатура, це, ви знаєте, це, можна сказати, клавіатура, яка що? Використовується в програмах, вона має своє з'єднання і так далі. Звичайно, хорошого, щоб добитись хорошого звуку, треба мати що? Хороший конденсаторний мікрофон. Це залог того, що звук буде природнім, якісним і так далі. Ну, які використовують мікрофони професіонали. Ось такі.
Так, ще один варіант студії. От такий, бачите, варіант студії. Перш за все, це хороший комп'ютер, обладнання і, звичайно, хороші монітори. Якщо нема моніторів, що ми використовуємо? Хороші наушники, якісні там. Ну, хороші наушники коштують, звичайно, немало грошей. От я, наприклад, використовую ось такі наушники фірми Beyerdynamic ді ті сімсот сімдесят. Ну, вони на сьогодні коштують десь порядка двісті п'ятдесят доларів. Хороші, якісні наушники. Значить, комутація, перш за все. Кожен знає, що таке комутація, як це все зробити. Для того, щоб е, зробити свій характерний звук, звичайно, кожен із вас має свою хорошу звукову карту. Відкрийте, будь ласка, звукові карти. Значить, звукові карти. Слідуючі. О, дякую. З цієї. Значить, ми знаємо, що вони бувають ось з таким розйомом, який вставляється прямо в комп'ютер, так? пі сі розйом. І, звичайно, звукові карти є наружні. Наружні далі. От, наприклад, наружна така проста е, брендова е, карта фірми Yamaha, яка має два входних мікрофони входи з преампом своїм внутрішнім, звичайно, ручку підсилення, гейн, звуку і, звичайно, виход на монітори. Під'єднується вона до комп'ютера, значить, до клавіш, якими ми управляємо віртуальними програмами, ми підключаємо через міді-порти. Ми знаємо, там є, до речі, комп'ютер. Ми маємо міді-інтерфейс, який запитується ось цими шнурами, такими, як он зверху на е, моніторі. Далі. Ми маємо кучу різних своїх модулів, які ми там придбали і так далі. Хоча це можуть бути, наприклад, і V S T-інструменти. Звичайно, міді-клавіатура, якою ми творимо і граємо в реальному часі, все це синхронно. І, звичайно, цифрові носії, там, ну, тут магнітофон, ну, музичних віртуальних студій, які використовуються. Так, це такі студії, наприклад, Cakewalk, Sonar, тут інтерфейс цієї студії. Далі наш знаменитий Cubase, на якому всі сидять, так. Звичайно, ці програми мають свої редактори. Можна, наприклад, записати нотами це все точно. Є зверху, бачите, Цілий ряд функцій цієї програми, де, наприклад, ми вибираємо тональність, в якому ключі ми пишемо, в басовому чи в скрипковому, підставляємо знаки, далі паузи, нотки, шістнадцять, вісім, тобто все це є музичний редактор. Звичайно, розібратися в ньому важко. Треба досить багато цим займатися. Є ще така студія, верніше, програма, яка називається Фінале, досить знаменита, дуже хороша, до речі, вона використовується так частенько. От. Знаєте, що це? Це Fruity Loops, всім любимий. До речі, на ньому теж можна писати і робити свої е, шедеври. Програми, які лягають під нашу основну програму, під, наприклад, під програму Cubase. Це V S T-інструменти, це програмка, яка включає в себе набір, там, наприклад, струнних інструментів, духових інструментів, ударних і так далі. Тобто плагін на сьогоднішній день в інтернеті є купа. Звичайно, кожен із вас використовує якісь свої улюблені програми. До речі, легендарний інструмент Korg ем один, який колись робив переворот в світі, коли співав Ігор Тальков і зробив свої «Чисті пруди». От якраз, до речі, ця пісня була створена на цьому інструменті. Ну, це віртуальний, але ми знаємо, що був такий інструмент Korg ем один, який то було тоді, в той час після ді ікс сім Yamaha, то було просто щось надзвичайне. Ну, от віртуальні е, плагіни. V S T-плагіни – це, я вже говорив, е, інструменти, які заміняють нам якби живі інструменти. Ну, звичайно, для того, щоб створити, е, написати свою, е, наприклад, е, фонограму, треба, звичайно, перш за все оприділитися, в якому стилі ми маємо робити е, цей продукт. Чи це, наприклад, е, якщо це щось народне, звичайно, там ми маємо використати що якісь етнічні інструменти, наші рідні українські інструменти, чи це, наприклад, якась балада, рок-балада, там, чи, наприклад, це може бути диско, чи попса, чи це просто виключно е, струнні інструменти там, і так далі. Що ми зразу, перш за все, ми заводимо барабани, тобто ми вибираємо розмір, в якому ми маємо писати, обов'язково темп твору. Так? Далі, що ми починаємо робити? Вступ якийсь має бути. Перед тим, як щось співати, наприклад, що має бути якась вступна частина. І, звичайно, робимо чіткий вступ. Наприклад, там використовуємо, до речі, е, крім віртуальних студій, дуже хорошо використовувати живі інструменти.
Обов'язково акордеон, наприклад, там сопілка. Якщо у вас є хороший знайомий музикант, який там володіє чудово саксофоном там, чи якоюсь трубою, можна і підписати його, засемплувати це все. Тобто людина може зіграти, ви можете потім його просто обробити, опрацювати. Добавили там, добавити там якийсь делай, хорус, там, реверб, тобто озвучити, окрасити, звичайно, зробити свій, е, своє зведення і лишити це все в семплах, де можна потім навіть використовувати там і так далі. Далі. Ну, звичайно, що початок пісні має бути обов'язково якийсь вступ. Це, перш за все, ритмічна, ритмічний малюнок, це барабани, це бас-гітара чи контрабас, наприклад, що ви там використовуєте. Має бути якась е, гармонічна подкладочка, там стрінги якісь чи пади. От. Це вже ваша фантазія. І, звичайно, має бути якийсь чіткий вступ на вісім тактів, можливо, на шістнадцять тактів. І починається, що перший куплет пісні. О, е, головно, е, що головне відіграється в пісні, це мелодія, це тобто соло вокаліста. Звичайно, інструменти мають е, мати свій баланс по звучанню, щоб не один інструмент там запирав, другого не тихо. Тобто ви маєте зробити чітке зведення. Це що? Панорама, громкість кожного інструменту і далі. Ви маєте все чітко кожну лінію прослухати. Чи ніде не спотикається, якщо, можливо, десь там зацепив, сквантизувати, це все, знаєте, що це таке квантайз, да? Це вирівнювання. От ви зіграли партію бас-гітари, наприклад, наприклад, прослухати, а вона там чуть-чуть десь спотикається. Ми квантизуємо там восьмими нотками, наприклад. Я використовую із своїх таких варіантів. Зараз я вам покажу. От я маю, наприклад, купив собі таку звукову карту, досить сьогоднішній варіант, новий варіант, це розробка дві тисячі чотирнадцятого року, фірма Штарнберг, знаменита фірма, яка робить ось ці музичні студії, Cubase і так далі. Ми бачимо, що вона має чотири мікрофони входи і чотири універсальних, тобто зразу тут стоїть пріамп, вже не, не треба нам е, окремий пріамп, хоча, в принципі, бажано, але вже можна використовувати. Фон я ще хороший собі не, не назбирав грошей, але я, наприклад, мене досить влаштовує цей американський Samson. Більш-менш нормально. Можна еквалайзерами там підчистити чуть-чуть, да. Такий він дешевого плану, але більш-менш такий, знаєте, як кажуть, щось можна на ньому робити. Підручничок по Cubase. І я маю, до речі, методичку. Якщо вам треба комусь, можливо, там з чимось, хто не обізнаний, я можу просто вам скинути на флешку.
Немає запитань нікого, так?
Нема запитань?
Значить,
Якщо схочете, я можу вам просто ті речі, які я робив сам особисто, у мене є. Є. І на сайті моєму є, можете зайти скачати мої допрацювання Львів мінус.
На якому сайті? А, на Львів мінус?
Да.
Да?
Да, там є Колісняк Анатолій, зайдете, подивитесь, мої є темки є, можна скачати, да.
Ага. Гляну, я там скачую, буває.
Да, досить таки, всі музиканти його використовують, цей сайт, там будь-яка інформація.
Мінусові. Ну.
Ще хочу підчеркнути чуть-чуть, так, буквально дві-три хвилиночки. Ми, до речі, з вами хто? Музиканти, правильно? Ми люди творчі. Ми знаємо, що сьогоднішній час такий, інтернет трошки тупить нас, з однієї сторони, тому що люди викидають свої речі, не треба нічого. Оце на, на весілля скачав там чи десь там на щось. Да, це дуже хорошо, коли є інформація, можна по тій темі чи по іншій якусь пісеньку знайти, там скачати. Але все-таки ми біля інтернету трошки себе якби принижуємо і попускаємо. Люди, які, та нащо, для чого там тратити час, я там візьму то, то, то. Час проходить, життя таке, а потім думаєш от вже, а що я зробив, от я як особисто, що в моїй роботі є? Да, там грав, там допомагав, а продукт має бути якийсь. Щоб хтось колись там через п'ятдесят років, от подобається така фонограма, я її звідти, а хто то там, наприклад, там Кравчук чи Хиленюк. О, бачите, був, то це історія, це наші... Треба більше з дітьми, фонограми це дуже добре, але треба все-таки, хай воно буде, хай воно буде по-простенькому, за фортепіано сісти, там, за баянчик. Живий звук, він є живий. Ви сьогодні почуєте, в нас там є свої пісеньки, не під фонограму, а в живому виконанні. Ми чуємо, де різниця, де хорус, де чуть-чуть, але воно таке природнє, розумієте? Це треба використовувати обов'язково. Дякую.
Я е, вражений виступом, значить, Анатолія Васильовича. Чому? Тому що я е, ну, зовсім цьому не, не розуміюся. Він таке розказував.
Колеги розуміють, про що я говорю.
Він таке розказував, що я зовсім в цьому не розуміюся. Я думаю, ви спеціалісти, вам легше. Вон стоїть керівник гуртка, е, він е, працює в нас е, з інтернетом, е, значить, е, блоги допомагає створювати викладачам. Е, Він сам тракторист. Я думаю, він теж не все тут зрозумів в цих фокусах, що він розказував. Але я, е, значить, гордий за нього, що от він зміг мені забити баки. Я гордий. І, да, і я тепер вам обіцяю, значить, що я буду з ним здоровкатися за руку, бо я з викладачами, з майстрами здоровкаюся, думаю, ти подумаєш, керівник художньої самодіяльності, я буду ще йому руку подавати.
Премію випишете, значить.
Тепер я буду здоровкатися з ним за руку.